Розпаковка на сто злотих. Я купила на ринку два кілограми огірків на чотирнадцять злотих. Дрібненьких, маленьких на закрутку. Купила також три паприки, кілограм помідорчиків домашніх. В Бедронці потратила п'ятдесят злотих, на п'ятдесят злотих купила рибу, банани по три п'ятдесят, до цього дня це, як завжди, шість п'ятдесят. Пампушки, пончики для дитини, три штуки, лавровий лист і кекс. Все на п'ятдесят злотих в Бедронці. Ще купила два лотки яєчок на ринку домашніх по злотий тридцять. Ось.
Еве. Я Емілія.
Ще один лоточок.
Я Емілія.
Так, Емілія. Хрін. Хрін кілограм сорок злотих.
А тут телефончик.
Ще купила пару яблук на п'ять злотих, кріп на закрутку на два злотих.
Я на тому левелі М взагалі не буду.
І все разом пішло на такі закупи сто злотих. Ось так. Яйця по злотий тридцять лоток, два лотки два шістдесят. Така риба п'ятнадцять злотих упаковка.
Що були дорогі? Ну, не мужики.
Ось так. Зробили всю суботу закупи.
Класі.
Всім гарного настрою, спокійного дня і всього найкращого.
Ситки.
Підписуйтесь на мій канал. Па-па!